Три події завтрашнього дня. Ого, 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 карти. Перша подія, перша подія, до вас прийде якась інформація, причому повідомлення, яке дійсно ви дуже-дуже довго чекали, ви дуже цього хотіли. І це повідомлення, воно буде якесь, знаєте, дуже важливе для вас, дуже ключове. Воно якось дасть або більше інформації, або відкриє вам нову можливість, новий етап для вас. Тобто, якщо ви дійсно хотіли, да, отримати якесь повідомлення, для когось, ну, для меншості все ж таки програється якийсь, знаєте, ви давали запит, да, і він завтра все ж таки до вас дійде, знову ж таки, або у Всесвіті ви давали запит, або просто в якихось ем, службах, ну, тобто, дійсно, запрос, да, на бумазі, скажімо так, то це завтра до вас прийде. Ви це дійсно дуже довго очікували, то до вас прийде інформація, знову ж таки, або інсайт від людини, від Всесвіту, відео, взагалі не важливо, але ви отримаєте завтра дуже цінну і важливу, довгоочікувану для вас інформацію. Що ще? Ще хтось дійсно наважиться робити по-новому, зробити по-новому, піти в нове на основі свого досвіду. Якщо ви сумнівалися, якщо ви довго думали, ви це дійсно завтра, скоріш за все, зробите. Тобто ви просто, можливо, знаєте, запустите якийсь нові, новий подійний ряд. Яким чином? Ви просто зробите щось по-новому, не так, як раніше. Тобто ви просто, знаєте, йдете новим шляхом. Можливо, просто хтось, хтось просто дійсно піде на роботу новим шляхом, поїде, да, знову ж таки, по-іншому. Але, знову ж таки, це просто момент, коли щось, якісь події у вашому житті будуть робитись по-новому, і це, знаєте, такий момент початку дійсно нових, зовсім інших подій у вашому житті. Так, давайте ще третій момент. Третій момент заключається в тому, що якщо ви наразі дуже пригнічені, да, в стані апатії щодо якоїсь там конкретної ситуації, яка дійсно ніяк не вирішується, і ви просто вже не знаєте, що з цією ситуацією робити, завтра ви дізнаєтесь. Завтра ви все-таки або інформація знову ж таки до вас прийде, або ви просто, знаєте, візьмете все в свої руки, скажете самі собі, що все, так не може більше продовжуватись, і ви просто будете, знаєте, робити щось для того, щоб вирішити цю ситуацію. Тобто якось з іншого боку ви подивитесь, ви зрозумієте, що все ж таки ви можете щось зробити, ви почнете потихеньку робити, і ви знаєте, ви це будете робити в задоволенні. Тобто дійсно цей процес роботи над цією ситуацією, ну, чого б вона не стосувалась, це вам буде також в радості, тобто в приємності. Вам, ви будете розуміти, що ви все робите вірно, ви робите з насолодою, і це також дуже-дуже важливо. Я вітаю вас, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.